Всім привіт-привіт! Ви попали на канал Нюшка_ПС, і сьогодні у мене розпаковочка паперових сюрпризів. У сьогоднішній розпаковочці у нас, як завжди, новиночка. Деякі з цих пакетків я робила у YouTube Shorts і казала, щоб ви вгадали колекцію. І ніхто не вгадав, яка це була колекція. Наша новиночка називається хепі міли з Макдональдса. Давайте розглянемо наші пакетики. Ось такі два хепі міла. І ось ці от, це вони мої просто самі любимі пакетики з цієї колекції. Подивіться, які милі Hello Kitty та вроді би Sanrio, я не пам'ятаю, як його звати, але вони дуже милі і ніби вони працюють в Макдональдсі. В цій колекції, як ви вже могли зрозуміти, нам будуть попадатися різні іграшки з Макдональдсу. І два одинакових пакетика або похожих – це одна колекція. Тобто загалом у нас чотири різних колекції. На сьогоднішню розпаковочку я пропоную взяти один з ось таких от напитків. Якщо я не помиляюся, то вони називаються Grimace Shake, щось таке тут мені брат підказує. Напишіть у коментарях, який вам подобається найбільше. Мені здається, що ось цей от світлий, тому давайте його сьогодні і візьмемо. Колекція дві тисячі двадцять п'ятий рік, наша попередня новинка. У коментарях багато хто вгадав, що ось цей пакетик той, який робив мій брат. Зараз прикріплю ось тут коментарі, передаю всім привіт. Тому давайте сьогодні і виберемо ось цей пакетик. Давайте поставимо його вниз. Ось так от. З колекції рюкзачки сьогодні хочу взяти червоний, і я дуже сильно надіюся, що нам попадеться щось з нового рюкзачка. З колекції альбоми співаки давайте по традиції знову візьмемо синій. Ось цей от. Моя улюблена колекція милі тваринки в їжі. Давайте сьогодні виберемо ось такий от хлібчик. Колекція одяг на Roblox. Тут ось такі у нас пакетики лишились, давайте візьмемо ось цей. Колекції напитків у нас залишились ось такі пакетики. Мене ще давно просили взяти ось такий от пакетик в коментарях з Bubble Tea. Сюди тут прикріплю коментар, передаю тобі привіт. Ну і остання колекція на сьогодні це у нас Inside Out два. Тут, тут я їх знову склеїла, проте давайте сьогодні ми їх знову розклеїмо та візьмемо ось цю от емоцію. Ну що ж, це всі пакетики на сьогоднішню розпаковочку, досить багато, і давайте її починати. Давайте рандомно відкриємо. І нам попалася колекція альбоми співаків. У нас тут альбомчик під номером десять, ось тут от. І, до речі, в минулому відео багато хто також вгадав. Це була Білі Айліш. Всім передаю привітки, хто вгадав.
Давайте подивимося на назву альбому. Назва альбому називається Planet Her. Тепер черга прийшла до ось цього пакетика. І та-дам! Нам сьогодні попалася моя улюблена співачка. Ось вона. Це у нас Doja Cat. Ми її приклеїмо от сюди. І ось це от її пісні. Ось так от. Тепер давайте приклеювати всі пісні. Ось так от у нас вийшло. Давайте тепер послухаємо ці пісні.
You said I just got it pop, get into it, yeah. Pop out with a truck, huh, get into it, yeah. Uh, wanna know what it's like? Baby, show me what it's like. I don't need your lips on mine. Can you kiss me more? I go and keep it safe, baby. Worship my hips and waist. So feminine. I, I can't help it, I want you. Say you right, I got my.
Мені дуже подобаються всі з цих пісень, ну а ви пишіть, яка ваша улюблена. Колекція що у рюкзаку і наш червоний рюкзачок. І нам тут попалося щось під номером вісім, і це в цьому рюкзаку. Ну серйозно! І ось це у нас, скоріш за все, бальзам для губ. Чесно, я вже не пам'ятаю, але оскільки тут губи, значить це або бальзам, або якась помадка. Ну і давайте приклеювати на номер вісім. Ну і ми закінчили ось цей от рюкзак з цієї колекції. Чесно, я не знаю, як так вийшло, що за всі ці чотири пакетики нам тільки попадалися штучки з цього рюкзачка. Йдемо далі. Ой, трошки забагато перевернула, але нічого страшного. <laughs> Самий початок каталога — це у нас напиточки. Самий очікуваний пакетик. Та-дам! Під номером три нам попалася ось така от Кока-Кола. Ось так от у нас виходить ця сторіночка. Ну, а ми йдемо далі. Ось це прям реально моя любима колекція, тому що вона дуже-дуже мила. І ось це у нас ось такий от пакетик з колекції милі тваринки в їжі. Я вже бачу, що там. Нам тут попадається ось такий от зайчик-гамбургер або бутерброд. Номер вісім, опять номер вісім, що таке? Переходимо далі. Одяг на Roblox. Номер... О, знов номер вісім, ну серйозно? Я в шоці, нам вже третій раз за сьогодні попадається номер вісім. Якщо тут, і тут, і тут також номер вісім, це просто буде капець. Ну, в цьому не може бути, тому що тут тільки шість пакетиків. Так, давайте заберемо наш одяг і приклеїмо.
До речі, просто подивіться на цього котика, він такий смішний. І тепер ми відкриваємо наш пакетик, який дуже міцно запакований. Так. Я, здається, пам'ятаю. Тут у нас ось таке червоне волосся, воно дуже-дуже красиве. Дуже довге, просто подивіться, яке воно довге. Тут у нас ось така от футболочка, на якій каже I love Murder Mystery два. Якщо ви також, ставте лайки. Я давно вже в неї не грала. Це така гра в Роблоксі, хто не знає. І ось такі от у нас тут чорно-білі штанішки. І ось це наше лице, воно дуже маленьке, тому давайте до нього доберемося пізніше. А перше приклеїмо штанішки. Тепер давайте, мабуть, приклеїмо волосся, а лице самим останнім. Ось так от у нас виходить. І тепер давайте перейдемо до лиця. Тут у нас от два ось таких от ока. Подивіться, цей рот, він приклеївся до мого пальця. І тут у нас такий от рот. І ось так от у нас вийшло. Напишіть в коментарях, чи вам подобається. Мені здається, що досить непогано. Давайте відкриємо нашу тривогу. Я надіюсь, що там не номер вісім. А, заклеїлось. Ні, я трошки порвала. Це ось так, як вона виглядає. І вона під номером два. Тобто ось сюди на серединку. Давайте її приклеїмо. Тепер давайте проклеїмо частинку від її волосся. Тут от. Ось так от вона виглядає. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відкриваємо пакет від мого брата. До речі, всіх ще раз з Новим роком. Пишіть, як ви його відсвяткували та чи вам подобається цей рік. Мені, наприклад, він дуже подобається. О, відкриваємо пакетик. О, я зразу достала наклейку. І тут у нас ось такі от мандаринки. Я думаю, що на Новий рік мандаринки це саме то. Вона має бути ось сюди. Ось сюди.
Треба її трішечки притиснути, ось так. Тепер ми переходимо до нашої новиночки. Та-дам! В нашій новиночці всього дві сторіночки. Ось ця от перша і ось ця от друга. Тут у нас ось такий от хепі міл, який відкривається, і всередину ми будемо клеїти ігрушки. До речі, всі ці наклейки, вони також з Макдональдса, і ось тут, тут навіть підказочка, з якої колекції. А ось ця партія наклеєчок також з Макдональдса. До Хеллоуіну там в Макдональдсі були ось такі от, якби, мішечки. І там були такі наклеєчки. Я дуже сильно старалася над пакетиками в цій колекції. Напишіть, чи вам подобається. Так, тарам! І нам тут попадаються ось таких от дві ігрушечки з Happy Meal, ось такий от дельфінчик і ось така от мавпочка. До речі, про дельфінчиків. Ось тут от мій дельфінчик, і я з нього змальовувала, повторювала. Напишіть, чи він похожий. До речі, це єдина тваринка, яка в мене є з цієї колекції, моя, але у мого брата є ще, і він зараз принесе. А поки він несе, ось це в нас під номером п'ятнадцять та шістнадцять. Ось тут от. Давайте приклеїмо. Тепер приклеїмо мавпочку. Так от у нас вийшло. Мені здається, ця мавпочка, вона дуже сильно мила, особливо її вушко ось тут. Фінчик. Ну а на цьому... О, що це таке? Подивіться на цього милого слоника і черепашка. Подивіться на цю черепашку, слоника та ось такого дельфінчика. Це ті, які в нас є з цієї колекції. У нас також є їхні карточки, це для черепашки. І ось це от для слоника, а свою для дельфінчика я загубила. Це ніби карточки, вони показують їхню інформацію, тут, тут де вони живуть, це як вони виглядають, їхня вага, зріст і так далі. До речі, хочу зробити якусь колекцію з карточками, я думаю, це би було цікаво. Пишіть, якщо у вас є якісь ідеї щодо карточок, або загалом, якщо у вас є якісь ідеї, буду робити ваші колекції і відкривати ті пакетики, які ви хочете. Ну а якщо вам сподобалась сьогоднішня розпаковочка, не забуваємо ставити лайки, писати коментарі, якщо ви хочете попасти в наступне відео. І також підписуємося на мій канал. Я вже дуже-дуже хочу, щоб у мене якнайшвидше була тисяча підписників. Це моя ціль. І тоді на тисячу я можу зробити якусь дуже велику колекцію. Ну все, бувайте!